Товариство, щастя, здоров'я! Сьогодні ми шукаємо кайфи у трансформерах «Війна за Кібертрон». Знаю, я обіцяв вам розмовник, але виявилося, не всі у цьому зацікавлені, тому ловіть трохи ностальгії від автора. Проте дякую тим, хто таки писав. Одного дня вашу цікавість буде вгамовано. Що стосується сьогоднішньої теми, то я сподіваюся відкрити для вас цей світ або перевідкрити, адже фільми, які ви могли бачити, показують тільки малу частину історії. Головною метою є показати справжній сюжет без Майкла Бея з його трьома Б, ну і само собою гарно провести час. Тож бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Для початку трохи передісторії. Колись давно, у той час, коли всесвіт тільки брав свій початок, існувало три всесильні істоти: Юнікрон — втілення темряви, Праймус — втілення світла і Порошенко Петро Олексійович. І поки останній творив прекрасні речі, перші двоє постійно ворогували, але в один день Праймус вирішив зіграти хитріше. Він створив тринадцять праймів, які перемогли поганця, і після цього їхні дороги розминулися. Один воз'єднався з ядром планети, і завдяки цьому на Кібертроні з'явилося життя у вигляді трансформерів. Темний лорд в цей час дрейфував космосом, збирав на собі усіляке сміття, і так з'явилася наша планета. Після цього йшли роки, літа минали, і в ході подій, які я згадаю трохи пізніше, почалася громадянська війна між автоботами і десептиконами. Починається ж все з того, як Мегатрон з посіпаками прямують на орбітальну станцію по зброю, яка переверне хід цієї війни. Тут нам сходу показують, що це за дядько і з чим його взагалі їсти. Крім дефолту «бий своїх, щоб чужі боялися», його представляють доволі обізнаним та впевненим паном, на відміну від фільмів, де він існує тільки заради видовищного файту в кінці. Так, прибувши на саму станцію, він вступає в перепалку з місцевим головою Зорекриком. В ході цього діалогу ми дізналися, що та секретна зброя, заради якої ми тут, це темний енергон. Пояснюю, є така штука, як енергон. Це типу кров, свята вода і життєва сила усіх трансформерів. Темний же його аналог — це доволі нестабільна субстанція з нереальною силою, яка може знищувати усе на своєму шляху. Також його називають кров Юнікрона, і в одній з версій за допомогою нього можна контролювати мертвих. Мегатрону, як ви розумієте, така сила потрібна, але прикол в тому, що вона нікому не підвладна. Прямий контакт з об'єктами провокує вибухову реакцію, тому ніякої мови про симбіоз з живими істотами йти не може. Щоправда, за словами самого поганця, він особливий, а це віднедавна слугує надзвичайно вагомим аргументом у будь-якій суперечці. Тому, трохи пострілявши, я прибув до колег за інфою. Тут мені дали можливість побути справжнім поганцем, і скажу вам чесно, це доволі прикольна тема. Не те, що бути поганцем чи вбивати полонених, а саме концепція подачі цієї можливості. Тобто, якщо ви даєте мені в руки чувака з манією величі і бажанням знищувати усе на своєму шляху, то дайте їй можливість відігравати цю роль по максимуму. Це ж найбільше зло галактики, він мусить таким бути.
Я поганець, і це добре.
Що стосується самого проходження за поганців, то це головна фішка гри. У нас є по п'ять глав за кожну фракцію. Пам'ятаю, коли скачав її вперше, то ми з братом вирішили проходити за різні сторони. Він за поганих, я за хороших. Не те, щоб у нього був вибір, звичайно, але так, саме вирішили. Ну така вона доля молодших, що поробиш. Класні були часи, поки не виріс гад. Концепція такого поділу доволі цікава, але є але, про яке я згадаю трохи пізніше. Зараз же ми прибули на місце, де Soundwave розказав, що Зорекрик заблокував головний вхід до джерела, тому нам треба знайти альтернативу. До речі, по дорозі Jetfire, якого в фільмі показали ось таким Дідом закликав Мегатрона відступити від цілі та здатися автоботам. Ми ж тим часом розвалили купу його братів, кілька разів поговорили з самим Зорекриком, трохи пострибали і прибули на місце. Виявилося, Топган вже запустив протокол знищення темного енергону, тому бажано поспішити. Ну і крім того, що мене кілька разів чуть не вбили, все пройшло успішно. Мегатрон, отримавши, що хотів, вийшов на новий рівень, а літачок втік в істериці. Коли ж ми його наздогнали, дядько вирішив кинути своїх і присягнути на вірність поганцю. А Джетфайр збоку такий: Аби довести свої наміри, Зорекрик розказав, що запаси енергону на станції майже вичерпані, але він знає, як добути ще, тому в наступній главі нам довелося захопити міст, який його доставлятиме.
Що за зрада?
І що варто сказати про нашого зрадливого друга, то це те, що дядько просто чистолюбивий. Це типу його фішка така. Він кинув автоботів, він хоче кинути Мегатрона, про що неодноразово казав протягом глави. Такий перс, звичайно, має право на життя, але коли воно юзається в однаковій формі зразу в раз, це перестає бути цікавим. Причому його бажання влади обмежується просто досягненням цієї цілі. У нього немає якогось плану чи іншого погляду на розвиток своєї раси. Просто хочу бути головним, щоб бути головним. Але є одне аніме, так, ви не слухались, аніме по трансформерах. Аніме, в якому Зорекрика показали абсолютно по-іншому, і тільки заради нього це варто подивитися. Насправді не тільки, там ще купа приколів, але суть ви второпали. Те, яким чином він прагне визнання, зрада своїх, повернення до них, дружба з людьми, дилема, що правильно, а що ні. Але, на жаль, це єдиний приклад такої його появи. Хто дивився, дайте про себе знати. По самій главі мені нема чого сказати, адже ми сюди залетіли, постріляли і звалили. Нічого важливого за цей час не відбулося. Ну, крім того, що тепер автоботи знають про захоплення станції Мегатроном. Але мушу відзначити геймплей, який навіть сьогодні сприймається надзвичайно. А що казати про дві тисячі десятий? Коли я проходив це вперше, тільки можливість політати тут змушувала ставити цю гру в топ будь-якого топу. Взагалі до ігрового процесу нуль зауважень, адже в тебе є купа можливостей проходження. Снайпери, іди в рукопашку, літай над ними, ну пісенька ж. До речі, перед кожною главою у вас є вибір перса. В основному це лідер, хілер і крута тачка. Відповідно, коли є крута тачка, я буду брати її, незалежно від того, кого ще пропонують. Є у мене сентимент до спорткарів, ну що поробиш.
Класна машина.
У наступній главі нам треба пробратися до столиці автоботів Аякон, аби залутати Омега-ключ. За допомогою нього Мегатрон планує відправитися до ядра планети і підкорити його собі, використовуючи темний енергон. Ми послали Зорекрика напередок, а самі тим часом будемо пробиватися з тилу. Тож ми постріляли, поїздили, ще трохи постріляли і прибули до обсерваторії. Проте виявилося, що ключ зараз у лідера автоботів Сентинела Прайма, тому треба летіти до нього. Проїхавшись тунелями метро, ми наткнулися на чувака з першої глави. Колегам треба помагати, тому хлопаки ловіть. Поговоривши з ним, ми дізналися, що старий замкнувся вдома і пробитися до нього нереально. Прикиньте, навіть ульта не допомогла. Мегатрон вирішив лупити з неба, але нам завадила П П О, тому треба її усунути. І тут, людоньки, починається треш, адже стільки стрільби світ ще не бачив. Тут тобі і пробийся до панелі, і зачисти територію, і захисти її, поки не пришлють підкріплення. А найцікавіше те, що процес не втомлює і ти кайфуєш. Все постійно в динаміці, тут вибухи, там крики, грає шикарна музика, і чесно навіть не знаю, як це описати. Може через ностальгію, може атмосфера, може я втомився від важких сюжетів і хотів простоти, але факт залишається фактом. Це роз'є.
Зробивши усе, нас чекало махалово з Праймом. До речі, це та пожарка з третьої частини, тільки крутіше. Взагалі, якщо порівнювати його з тим же Оптимусом, до якого ми всі звикли, цей надто пихатий і самовпевнений. Це по суті і зіграло з ним у злий жарт. Сам же файт виглядав таким чином: ухиляйся від механізмів, накидуй клоном і лупи по ядру. Провертайте три рази і перемога. Щоправда, це виявилося пасткою, і оця приблуда тільки викликає потрібний нам ключик. Насправді ж це просто величезний трансформер на ім'я Омега Суприм, і всю наступну главу ми від нього втікатимемо. Добре, була звичайно спроба файту, але мене швидко попустили. Після цього ми політали в ліфті, Зорекрик вирішив захопити владу, знову купа стрільби, і ми розробили план. Заганяємо велетня до турели і садимо його на землю. До роботи. По дорозі ми показали авіатору, хто тут бос, взяли участь в найепічнішому заїзді, який бачив цей світ, і прибувши на місце, нас чекало м'ясо. Величезна купа м'яса і Омега Суприм в добавку. Щоправда, файт виявився на диво простим. Лупи з турелі, втікай від лазера, стріляй дрібноту та успіх. Але це тільки перша фаза. В останній главі було трохи цікавіше, але результат залишився тим же. Одержавши перемогу, Мегатрон змусив здоровання відкрити шлях до ядра і, заразивши його, він взяв планету під контроль. Після цього нас перенесли на світлий бік, де Джмелик летить по автостраді, стильно розвалюючи погань. Правда, його таки піймали і збиралися дати тягла, але тут з'явився Оптимус.
I've come.
Джмелик розказав їм, що Сентинел Прайм загинув і вони залишилися без лідера. Що робити, ніхто не знає, тому Оптимус вирішив взяти ці обов'язки на себе. Як ви розумієте, тут він ще не став Праймом і є простим воякою. Це, на мою думку, дуже цікавий спосіб його розкриття. Тобто Оптимус, де б його не показували, завжди від початку був лідером і нам в лоба про це кажуть. Але чому і як він до цього прийшов, не ясно. Тут же його особа подається через діалоги з Речетом, Джетфайром і Айронхайтом, які знають, що той пройшов і на що здатен. Перед історією Оптимуса ми зачепимо трохи згодом, а зараз давайте займемося ділом. За проханням колеги ми запустили П П О, але для кращої координації війська треба летіти до радіовежі. По дорозі ми побачили, який гармидер зараз в місті, повоювали з пташками, закусилися з якимись машинами і прибули до перевалочного пункту. Айронхайт захотів розчистити нам шлях, навіть танк для цього взяв, а ми тим часом пробиватимемося згори. Ви просто подивіться, що він робить. Якщо ви думали, що справжня машина для вбивств виглядає ось так, то ви помиляєтеся. Насправді вона виглядає ось так. О, ні. Розваливши купу брухту, ми взяли курс на вежу, де нас чекав Зорекрик. Якби ним рулив я, можливо, були б якісь шанси, а так лови гранату, чоловіче, і втікай звідси. Після цього ми збиралися почати координувати захисні системи, але неочікувано на зв'язок вийшов Прайм. Він розказав, що має важливу інфу, яка переверне хід битви, а тримають його у в'язниці Каону. Речет зауважив, що це полюбе пастка, і я з ним абсолютно погоджуюсь, але Оптимус не був би Оптимусом, якби не захотів ризикнути і перевірити. Тому в наступній главі ми замінили медика на круту тачку і пігнали визволяти старого. План був такий: попастися патрульним і потрапити до в'язниці, де Ей-Рейд засейвить нас від розстрілу. План, звичайно, бомбезний, надійний, як швейцарський годинник, бляха. А якби в них були броньовані вікна, якби їх повели в іншу кімнату, а що як чувачок би запізнився?
Сценаристи в нас ледацюги.
Але на диво все пройшло успішно, тому звільнившись і залутавши волини, ми наткнулися на Мегатрона. Не особисто, тільки через отакий передавач, але все ж. Він розказав, що заманити нас сюди було його планом, і насправді Прайм мертвий. Оптимус припустив, що це помста через події минулого, і тут варто трохи уточнити. Я вже згадував про те, що у здоровання Доволі цікавий origin, але ви і не уявляєте наскільки. Крім того, що Оптимус не завжди був воїном, так він і не завжди був Оптимусом.
Що?
Колись його звали Оріон Пакс, і він був архіваріусом кібертронських бібліотек. Та що більше він дізнавався про історію своєї раси, то більше розчаровувався у тодішній владі. В той же час свою політичну кар'єру починав гладіатор на ім'я Мегатрон, ідеї якого були до вподоби молодому Паксу. Так вони подружилися і разом почали шукати спосіб покращити життя співгромадян. Проте, коли їм випала нагода виступити перед радою, Мегатрон показав свої істинні наміри. Тоталітарний режим з єдиним керівником в його лиці. Але Оріон не вірив у такий спосіб розвитку нації, і саме його ідеї запали в душі членів ради. Вони збиралися охрестити його новим праймом і назвали Оптимусом, але той відмовився від титулу, адже, на його думку, був не готовим до цього. Мегатрон же після цих подій зібрав вірних собі осіб і почав визвольну війну, яка триває й досі. Тоді, по суті, відбувся поділ на автоботів і десептиконів. Ми ж цей час потеревенили з поганцем, який запропонував Оптимусу закінчити війну, покинувши планету. Той, в свою чергу, відмовився, адже це все-таки дім, який треба боронити, тому махалово продовжилось. Але ненадовго, тому що падло тепехнув нас до камери. Трохи посидівши, Оптимус за допомогою прихованих талантів звільнив нас, і ми вирішили допомогти решті. Так, по дорозі ми засейвили пійманого за кадром Ейрейда і, розваливши купу м'яса, добралися до головного терміналу. Літачок взяв повстання на себе, а ми тим часом вирушили на порятунок Прайма. Прибувши за адресою, нас чекала не дуже приємна картина і найпопулярніший у всесвіті бумбокс.
Ну, здоров, козляра!
Цей дядько, на відміну від свого крикливого колеги, діє розумніше. Кидає на нас турелі, кілька своїх шісток, а сам виходить тільки аби їх похилити, тому в такі моменти треба йому накидувати зі всіх стволів. Так, по суті, і перемогли. На жаль, Сентинел після цього загинув і, віднісши його до ради, ті вирішили підняти тему передачі титулу Прайма. Чолов'яги повідали, що Оптимус вже тривалий час їм відмовляє, і через це доводиться спостерігати падіння нових лідерів через їхню гордість та пиху. Також вони дали йому місію відправитися до ядра планети і відновити його світло, інакше всьому, що ми знаємо, настане кінець. І ось нарешті цей час настав.
Rise, Optimus Prime.
Це одна з найприкольніших сцен, які я коли-небудь бачив. Оптимус — один з тих персонажів, які відкрили для мене світ ігор та кіно, і бачити щось подібне з ним у головній ролі — це чиста насолода. Розумієте, трансформери — це по суті перший кіно, мульто, ігро всесвіт, який мені взагалі трапився. До цих всіх ваших Марвелів, ді сі та навіть моїх улюблених ЗВ. А на початку десятих вони були тупо всюди. Іграшки, мультики, фільми, ігри, аніме, курво. І Оптимус той, хто цим всім рулив. Для мене його фігура — це щось на рівні майстра Угвея чи Наруто. Це герой дитинства, втілення добра і світла, орієнтир чесності і честі. Так, абсолютно позитивний персонаж, і часто за таким спостерігати не цікаво. Проте це зараз, коли ти бачиш неоднозначних Енакіна, Артура, Геральта, звичайно, такі як Оптимус відходитимуть на задній план. Але в той же час, якщо брати його вплив на формування мене, то він стає з ними в один ряд і, можливо, навіть вище за декого.
Я мав віру в найкращого. Це Оптимус Прайм. І я цієї віри не втратив. Ви втратили. І світ утратив.
Свою думку стосовно цього пишіть в коментах, а я продовжу. Як ми пам'ятаємо, аби потрапити до ядра планети, нам потрібен Омега Суприм, тому, зібравши непогану компашку, пора летіти на його порятунок. Трохи пострілявши, ми набрали Речета, який підказав, що треба, аби його звільнити, і провернувши це, медик прибув сюди особисто. Дядько попросив час на лікування, а ми мусимо його прикрити. І скажу вам чесно, товариство, це найважчий квест у всій грі. Максимум стрільби, чотири хвилі ворогів і будь-який хибний крок — це поразка. Я думав, що за рахунок досвіду цього разу мені вдасться побороти страх дитинства, адже тоді я не міг пройти це тижнями, але дзузьки.
Я вмирав знову і знову і знову. Проте потім я побачив чудоволину.
Ніштяк.
Зачистивши територію, здоровань відчинив прохід до ядра і, подякувавши, ми відправилися туди. По дорозі нам трапилася купа поганців та якийсь бос-павук, і тут варто нарешті підняти тему різниці між грою за сторони. Якщо в першій половині все йде по наростаючій, як історія, так і стрільба, то в другій на це просто забили. Тобто йде поправка на те, що це все-таки шоста глава, а не нова перша, і відповідно, якщо ну менше стати немає. Проте сюжетно це не підкріплюється аж до кінця сьомої глави. Ось ти на нервах тікаєш від Омеги, файтиш його і перемагаєш, а потім біжи до якоїсь вежі, попутно розвалюючи ту саму кількість мобів. Нелогічно, правда? Насправді вирішити цю проблему дуже просто, і розробники прекрасно справилися з цим у сиквелі. Якщо ви хочете показати обидві сторони, не втрачаючи динаміки, просто переплетіть їх. Тоді загальний сюжет виглядатиме так, а не отак, і мій сценарій стане на сто вісімнадцять слів коротше. Що стосується самого сюжету, то ми накидали боді павуку, після чого Оптимус відправився на переговори з Праймусом. Той повідав, що аби звільнити планету від зарази, йому треба кімарнути кілька мільйонів років, за які вона перестане бути придатною для життя. Аби сила Праймуса не згасла, він запропонував нам взяти матрицю лідерства, яка потім запустить його іскру знову. No pressure, як то кажуть. Але не забувайте, з ким ви маєте справу. Це Оптимус бляха Прайм. Звичайно ж, він не побоявся такого виклику.
За нього хочеться віддати життя.
Після цього, всупереч своїм словам, дядько почав евакуацію населення, проте на заваді став Мегатрон, який наказав розстрілювати кораблі з орбіти. Оптимус, в свою чергу, відправив три літачки з цим розібратися. Знайомих нам Ейрейда, Джетфайра і срібного члена. У цій главі, на відміну від Зорекрикової, було більше простору для руху, абсолютний пік стріляного м'яса і навіть спробували в мікродраму. Типу, Ейрейд хотів бути лідером вилазки, але Оптимус призначив Сільверболта, що його неабияк засмутило. І протягом усього часу вони піднімають цю тему, щось там чубляться, але мені настільки не цікаво за цим спостерігати, що я почав сумувати за другою главою. Типів просто не розкривають. Чому мені має бути не все одно на їхні взаємини, якщо я навіть не знаю, хто це? А ви врахуйте, що за лор я трохи тямлю. Єдиний, хто був мені відомий, це Джетфайр, який, крім фраз наподобі "заспокійтеся нарешті", не робить нічого. Тому все вкотре зводиться до стрільби та польотів між нею. Щодо місії, то ми успішно відрізали енергію станції, проте Мегатрон грає хитріше і ставить зброю на генератор, тому новий план — знищити саму гармату. Але на підльоті виявилося, що вона говорить і збирається стріляти по Оптимусу. Ми швидко второпали, що це трансформери, якщо знищити механізм, за допомогою якого він перетворюється, то його вдасться повернути до істинної форми. Джетфайр, звичайно, з побоюваннями ставився до цього рішення, проте іншого плану в нас тупо не було. І коли нам таки вдалося це провернути, з'явився він.
Це Валера.
Космічний Мехагодзила. Це кросовер, якого ми варті. Якщо говорити про сам файт, то нема нічого важкого. Ну, типу, буквально. Від його атак можна ухилитися навіть закритими очима, після чого просто бий по джетпаку. Перемога. Коли ж він спустився на поверхню, Оптимус відправився закінчити справу, але як і до цього, проблем це не доставило. Після цього ми відправили рептилію до пекла, а здоровань у притаманному йому стилі підбив підсумок. Мегатрон досі на планеті, тому вони залишаться, допоки всі її не покинуть і паралельно встигнуть доробити свій корабель.
З честю, До кінця.
У своєму ж скажу, що ця гра займає особливе місце в моєму серденьку. Як для когось це можуть бути перші частини G T A, корсари чи тачки, для мене це трансформери. Завжди були і завжди будуть. Перша фантастика, краш зі світу кіно, яка тоді ще виглядала нормально, знайомство з рок-музикою, це все вони. І звичайно, можна докопатися до того, що світ чорно-білий, але я свідомо цього не робив. Головним було показати моє бачення та ставлення до історії, і думаю, у мене це вийшло. Сподіваюся, вам сподобалося. Напишіть свою думку та гру, яка викликає у вас подібні емоції в коментах. Також ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, це дуже важливо. Ну і вітаю всіх зі святами, бажаю вам щастя, здоров'я і побачимося у наступному відео.